Добрий день.
Доброго вечора, шановне панство! Вас вітає перше україномовне гумор-шоу «Вар'яти». Зустрічайте дует колеги, місто Львів, Роман Гапачило, Володимир Жогло.
Доброго вечора, пані та панове, вас вітає Володимир Жогло.
Роман Гапачило.
Дует колеги, місто Львів! Друзі, і зразу розпочинаємо. Ви знаєте, от бармени в нічних клубах у Львові працюють ввечері на роботі, а вдень працюють на автозаправці. Отож, уявіть собі, бармен на автозаправці. Ваші оплески, друзі!
95-го мені налий 5 літрів.
Та що ти кричиш? Без проблем, 95-го 5 літрів, прошу. Оба! Хоп, хоп, оба! Я не вмію. Хоп, оба! Ще 2 літри 92-го, 3 літри 80-го, 5 літрів дізельочка, метанчику, гуарани, соломинка.
Що ти робиш?
Підпалюю, тяни, мужик! Уявіть собі, жінка на кухні варить їсти, а чоловік в кімнаті дивиться футбол.
Авторитарний авторитет в українському футболі. Алієв, якщо говорити про його вміння забивати. Треба забити в Європі, він це
Гол! Гол! Кохана, там таке сталося, значить, Аліїв пас на Мілевського, Мілевський пас на Алієва, Алієва збивають, штрафний удар. Гол! Тут дивитись повтор.
Стояти! Іди сюди. Коханий, тут таке сталося. Значить, бурячок почистився, картопелька порізалася, цибулька покришилася, посолилася, поперчилася, водичка закипіла. Борщ!
Друзі, ми продовжуємо. Мало хто з вас знає, але таке існує. Прикарпаття Airlines. Івано-Франківську відкрили контору Прикарпаття Airlines. Отож, запрошуємо вас на борт літака компанії Прикарпаття Airlines. Ваші оплески, друзі!
Шановні пасажири, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Шановні друзі, це Прикарпаття Airlines. Ви знаходитесь на комфортабельному борту літака. Як ця біда ще може літати? Ми слідуємо з Івано-Франківська до Львова. Політ триватиме 8 годин.
Я перепрошую, що так довго?
Нас тягне товарняк. <laughs> Жартую, ми просто летимо через Мукачеве.
А, до Львова через Мукачево.
Зараз по рядах пройдеться мужчина і покладе всім образочки. Якщо в поїздах їх купувати не обов'язково, то тут, повірте мені, повірте мені, повірте мені.
Добре, я куплю. Я куплю.
Я перепрошую, щойно з кабіни пілота повідомили мене, що потрібно 6 крупних мужиків. 6 крупних мужиків, значить, двоє в хвостову частину літака, двоє, значить, на крила і двоє до кабіни. А ні-ні-ні, ми завелись, що це прекрасно. Не треба мужиків, дякую, сидіть на місцях. Ми завелись. Ми зараз почнемо взлетати, і для того, щоб наш взліт був для вас комфортним, наш пілот увімкне релаксуючу музику.
Він лежить, не дише.
Ну, всі разом і...
Він лежить, не дише, він не наче спить. Виключи ту музику! Виключи ту музику! Я переживаю.
Бачите, ви переживали, а ми взлетіли. А це може означати тільки одне.
Що це означає?
Не переживайте, ми просто пролітаємо церкву.
Чого так багато стоячих місць?
Не переживайте. Це ВДВшники дімбіля.
Ви ж які дімбіля.
ВДВшники дімбіля, вони над Свалявою будуть виходити. Не звертайте уваги.
Переживаю.
Мужчина! Мужчина! Мужчина, не дергайте, то червоний рычаг! То не стоп-кран, мужчина! Мужчина, ракети вже пішли! Ну що ж, шановні пасажири, в Мукачево ми вже не приземляємося.
Нема кого.
Ніколи.
Я перепрошую, дуже жарко, можна водички?
Ніколи. Та можете відкрити вікно.
Що?
Відкрите віконечко.
Мені жарко. Їсти будуть носити?
Все, як домовлялися. Перший стіл, танці, потім другий стіл, танці, все як домовлялися.
Я перепрошую, я заплатив 400 гривень, щоб комфортабельно долетіти з Івано-Франківська до Львова.
400 гривень? То чого ж ви сидите?
Та!
Лізьте на другу полку.
Ви розумієте, ви мене посадили біля пілота. Він якийсь бешений, у нього така біла смужка, така цятка червона. Він мене заставив всім літакам, які летять на нас, отако разом з ним руку піднімати. Отако.
А що ви хотіли, він працював маршрутчиком? Все нормально, абсолютно. Не бачу нічого дивного, абсолютно.
Я на вас пожаліюся в Міністерство культури.
Міністерство культури?
Тим більше, Міністерство транспорту. Всі інстанції вас пожаліюся.
Жалійтесь, жалійтесь, про нас все одно ніхто не знає. Ви коли-небудь щось чули про літаки класу «Стелс»?
Ні.
Прикарпаття Airlines ми літаємо так, що нас не січуть радари.
Ясно.
Що, шановні друзі, отак спокійно, тихо і невимушено ми прилетіли в аеропорт до Львова. І хочеться сказати всім, підійдіть, будь ласка, от зараз всі підійдіть до мене і скажіть, бо кому на Сихів, то ми ще підвеземо.
Мені на Сихів?
Вам на Сихів ми підвеземо.
Панове, я не знаю, як ви, але я так дивлюсь на нашу українську політику і розумію, що наша політика – то постійний цирк, тому що це постійне протистояння двох. Ну, от особливо президентські вибори, згадайте, Чорновіл або Кравчук, Кравчук або Кучма, Кучма або Кучма. І от недавно знову ж таке саме було, останні президентські вибори. Хто? Було два реальних кандидати – Тимошенко і Янукович. В 2015 році з легкої руки судді Кірєєва знову залишилося два реальних кандидати – Янукович і я. Все, я вирішив, балотуюсь в президенти України. За мною, як за кандидатом, має стояти потужна політична сила – партія. І така в мене є. Я таку створюю, за назвою довго бігати не прийшлось. Партія «Срака». Сама назва вже говорить про те, що я кандидат з народу, бо народ де? Правильно. Партія «Срака» розшифровується як соціалістично-революційний аграрно-комуністичний апокаліпсис. Таким чином, всі соціалісти, революціонери, аграрії, комуняки вже за мене. Присутність слова «апокаліпсис» забезпечить голоси баптистів.
Рекламна кампанія мене, як кандидата в президенти, пройде під гаслами: «Всі, хто в сраці, за Притулу», «Тобі все до сраки, отже ти один з нас». І просто купа білбордів по всій країні, де зображено логотип партії і слоган «Тільки в нас реальна програма». Звичайно, звичайно, всіх цікавить моя команда. І така в мене є. При мені, президентові, я зроблю прем'єр-міністром папугая. Тому що, по-перше, папугу звати Попка, і він в тему моєї партії. А по-друге, навіть папуга може вивчити 20-30 слів українською, що на фоні Азарова, безперечно, успіх. Далі круче. Спікером Верховної Ради при мені буде мавпа. Досить дивитись по каналі Рада, як наші депутати обливають один одного лайном. Мій спікер буде ним кидатися. В морду! А чухати дупу і відпочивати під пальмою вона і так вміє. Наступне. Всі завжди вгадують, куди зробить свій перший офіційний візит президент України: в Москву, Брюссель чи Вашингтон. Я манав всіх, полечу в Монголію. І хай ламають голову, що я мав на увазі. Мої перші кроки на посаді президента. Перше. Я відберу всі підприємства в Ахметова, Пінчука і Коломойського і віддам народу. Друге. Через 2 місяці, вийшовши з коми в реанімації, вертаю все назад. Далі. Переношу всі матчі Євро 2012 в Тернопіль, Стрий, Потутори і П'ятихатки. Бо право на нормальні вокзали і дороги мають всі. Міністром освіти ставлю Владзя з «Вар'яти шоу». І тут же нема питань. Буде в книжках про історію згадка про УПА чи не буде згадки? Буде. Казав, кажу і буду казати. Мене не влаштовує система виплат жінкам за народження дитини. Я не проти виплат жінкам. Я за виплати мужикам. 100 гривень за кожну спробу. Таким чином, будь-який студент за місяць заробить стільки, що стипендія йому до чого? Правильно, до моєї партії. Як президент я відмовлюсь від кортежу броньованих автомобілів. Нафіга мені броньовані автомобілі, якщо є танк? На танкові я не створюватиму пробок, я їх розганятиму. Далі. При мені вперше в Україні буде подолано корупцію. Не можеш побороти, треба очолити. Я легалізую проституцію. Жінки, які роками не пались.
Жінки, які роками не зводять коліна, мають право на забезпечену і заслужену старість. Профспілка, санаторій для оздоровлення, трудова книжка і пенсія не від стажу, а від зносу основних фондів. Курвою буде престижно бути! Ще кілька слів про зовнішні стосунки України зі світом під моїм началом. Я з ними панькатись не збираюся. Або Європа робить нам безвізовий режим, або я знімаю всіх прикордонників з західного кордону, і через 2 місяці Німеччина стає Пакистаном. НАТО! НАТО отримає від мене ультиматум. Маєте один день, щоб вступити в нас. З Росією все буде просто. Ви знаєте, скільки наших в Росії на заробітках на будовах. Так от, дві бригади з Тернополя вже не додають цемент в фундамент. І це тільки початок. Якщо будуть вимахуватися, закарпатці зривають дахи, франківці ставлять стіни на соплях, львів'яни традиційно закладають тротил в підвал. Все. А якщо їм і це не дойде, я оголошу війну Китаю. І коли 1,5 мільярди косооких пройдуть через весь Дальній Восток, через Урал, через Поволжя і Краснодарський край і підійдуть до кордону з Луганською областю, я підпишу з ними мир, а назад вони вже не вернуться. І запам'ятайте, коли я буду президентом, у нас у всіх все буде добре. Бо моїм головним радником будуть не політики, не юристи, не економісти. Моїм радником буде мама, а мама мені дурного не порадить. Голосуй за Притулу! Панове, зараз на цій сцені з'являться новенькі у Вар'яти шоу. Якщо Бекхем є обличчям компанії Adidas, а Шевченко обличчям компанії Pepsi, то вони є обличчям Хмельницького базару. Вони так і називаються – дует «Хмельницький базар». Саша Степаненко і Сергій Слободянюк. Місто Хмельницький.
Добрий вечір!
Добрий вечір!
Добрий вечір, культурна столиця України. Вас вітає Хмельницький базар. Ми починаємо. Отож, для початку невеличка карапулька. Уявіть собі випадок в сім'ї людоїдів. Привіт, мам!
Привіт, синок, їсти будеш?
Та ні, мам, я в школі поїв.
А ми продовжуємо. І давайте подивимось, як впливає сучасне телебачення на наших бабульок під під'їздом. І ти понімаєш, Трохімовна, воно сидить і своїми поросячими очима на мене дивиться. А я йому кажу:
Я извиняюсь, тут поставили код в під'їзд. Скажіть, пожалуйста, код, додому не можу пройти.
та ти п'янь болотна. Ти вчора своїми друзями-алкашами в мене під вікнами до 5 ранку пісні кричав. Та ти вчора п'яний, ти вже зранку п'яний, та ти завтра будеш п'яний. Я тобі кажу нет. Ти що кажеш, Трохімовна? Нет. Ну, у вас два нет, ви не проходите. <laughs>
Обалдеть.
А давайте зараз з вами перенесемося в глибинку Хмельницької області. Випадок в сільській школі. Доброго дня, діти. Перекличка. Степаненко є?
Є, Степаненко.
Слободянюк є?
Слободянюка нема, поїхав в Італію на заробітки.
Знов півкласу нема. Ох. Так, українська мова, словниковий диктант. Відкриваємо зошит, записуємо.
Да.
Записуємо. Кіоск. Півторачка.
Єсть.
Лісапет.
Є.
Калідор.
Записав.
Больниця.
Да.
Пікарда.
Є.
А тепер придумай речення з цими словами.
Ну, даже не знаю. Сережа купив кіоску півторачку горівки, випив її, сів на лісапет, дурне кинуло пікарду, Сережа налякався, впав, його забрали в больницю з довгим калідором, не знаю, типа так.
Молодець. Перевертаємо зошит. Англійська мова. Записуй. How much is o'clock?
Як пишеться окльок?
Мягкий знак О.
Точно.
Так, ти часи всі вивчив.
Часи всі знаю.
Завдання.
Угу.
Будеш нині ходив до клубу. Це який час?
Будеш майбутній, ходив минулий, past, future indefinite, complete in the continued.
Навірно, правильно. Так, урок ДПЮ.
О!
Доставай противогаз, зараз будеш вдівати на скорость.
Блін, я противогаз дома забув.
Що він тебе вдома робить?
Ой, там така історія вийшла смішна. Коротше, ми з батю відкрутили, знаєте, в противогазі є така пімпочка зелена. Так ми розкрутили, дивимося, там вугільний фільтр. Ми наляли вниз воду, зверху табак, кальянчик.
Значить, за изобретение по трудам 12, по ДПЮ 2.
Вау, стоять, ви мені зараз два не ставте. Не ставте, тому що якщо ви мені зараз поставите два, я в вашу школу взагалі перестану ходити. А дивлячись на те, що мене осталось півкласу, так вашу школу взагалі нафіг закриють.
Ваші требування.
О, це розговор. Золота медаль, диплом з відзнакою, місце в сільраді.
Добре. А ти в 11 класі ще 5 років сидиш, бо мені до пенсії ще 5 років осталось.
По рукам.
По рукам.
Всі знають, що в Україні існує проблема з влаштуванням в дитячі садочки. І навіть там зараз проводять кастинги. Дивимося.
Сашенька?
Здрасте, тьотенька.
Сашенька, скажіть, пожалуйста, а як правильно каже котик?
Коли, зимою чи весною?
А що, є якась різниця?
Ну, звісно, зимою котик каже мяу, а весною котик каже мяу. Вот так.
Добре, а як тоді каже літом?
Не знаю, ми його весною вигнали.
Скажіть, будь ласка, а як каже соловейко?
Коли, зранку чи ввечері?
Хай буде зранку.
Ну, зранку так.
А ввечері?
Ну, ввечері проще.
Дуже добре. Ви нам підходите, ми вас беремо.
Коли, на ранок чи на вечір?
На вечір? Нам сторож зранку нафіг не нужен.
А?
Дует «Хмельницький базар». Хай в вашому житті все буде тільки по оптових цінах.
Панове, я нещодавно заліз в той інтернет, заліз на той сайт такий страшний ВКонтакті, там, де люди пропадають цілими днями. І там знайшов групу «Хто хоче переспати з Анджеліною Джолі». І там було мільйон чоловік в тій групі. Але в тій групі була ж така підгрупа «Хто переспав з Анджеліною Джолі». І там було десь тисяч 10, певно, чоловік. А в тій підгрупі була ще одна підгрупа «Хто реально переспав з Анджеліною Джолі». І там було 300 чоловік. А ще в тій підгрупі була ще одна підгрупа «Кому вдячна Анджеліна Джолі за все». І там було тільки двоє. І ці двоє сьогодні тут, на цій сцені. Віталій Тильний, Володимир Ковцун, дует «Вар'яти», місто Тернопіль.
Гей, добрий вечір, дорогі друзі! Добрий вечір, вас вітає Володимир Ковцун, дует «Вар'яти», місто
Добрий вечір! Віталій Тильний! Місто Тернопіль!
Друзі, уявляємо собі знімальний майданчик, і у нас реклама. Ох, ця застуда. Як я вас розумію.
Nein, ich kann die Sitz heute nicht übertragen. Es beginnt.
А ні, ніхрена, я вас, фашистів, не розумію. Ні.
I love you, я тебе кохаю.
Рухаємось далі. Два тернополянина на Говерлі.
Вилізли.
Вилізли.
Ах, вилізли.
Слухай, Володька, а Польща де?
А. Польща отам, там шльонзаки.
Ага.
Ага.
Слухай, а Білорусія де?
Білорусія тудово, там бульбаші.
А Угорщина?
А. Угорщина тудово, цигани.
Слухай, а Росія де?
Росія, тудово Росія.
Друзі, рухаємось далі. Два тих самих тернополянина поїхало в почетний караул в Москву працювати біля мавзолею. Володька,
Що?
може по 50?
Давай.
Володька, може ще по 50?
Давай.
Вовчик, може по 50?
Давай.
Вова, а Ленін живий?
Га. Ні.
Випадок в аптеці. Тук-тук-тук. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дайте мені, будь ласка, двокубовий шприц.
Так.
Дайте жгут і дві ампули морфія.
Так.
Вот рецепт.
Так, рецепт, все нормально. Ще щось давати? 40 гривень.
Завтра, завтра, завтра!
40 гривень! 40 гривень!
Ми продовжуємо. Уявляємо ситуацію. Молода сім'я збирається на море.
Віталійчук, ти що такий спокійний, Віталійчук? Ми їдемо на 5 днів на море, ти розумієш? То не шуточки тобі, Віталік, то не шуточки, ми їдемо на 5 днів на море. Ти нормальний, чого такий спокійний, Віталік? Ти все зібрав в сумки?
Все зібрав.
Точно в чемодани все спакував?
Точно все спакував.
Давай пройдемося по основному.
Давай.
Блайзер взяв?
Взяв.
Шапочку?
Взяв.
Хустину для дискотеки 80-х?
Взяв.
Добре. Плаття?
Взяв.
Зелене?
Взяв.
Синє?
Взяв.
Червоне?
Взяв.
Коротке?
Взяв.
Ще коротше?
Взяв.
Сексуальне?
Взяв.
Сексапільне?
Взяв.
Шкіряне?
Шкіряне то і є сексапільне. Взяв.
Купальник?
Взяв.
Жовтий?
Взяв.
Білий?
Взяв.
Зелений?
Взяв.
Тих два, що між ногами зашпиляється?
Взяв.
Той, що мама з Італії передала?
Взяв.
Добре. Лак.
Взяв.
Мус.
Взяв.
П'янку.
Взяв.
Тонік.
Взяв.
Джин-тонік.
Взяв.
Крем для загару.
Взяв.
Крем перед загаром.
Взяв.
Крем під час загару.
Взяв.
Крем після загару.
Взяв.
Крем від перегару.
Взяв.
Туфлі на високому каблуку.
Взяв.
На низькому.
Взяв.
Лодочки.
Взяв.
Шльопанці.
Взяв.
Гумаки.
Взяв.
Гумаки на високому каблуку.
Взяв.
Добре. Вроді нічого не забули, того нам вистачить на перших 3 дні. Далі якось переб'ємося. Давай пройдемося по-твоєму.
Давай.
Плавки взяв?
Взяв.
Поїхали.
Поїхали. З вами були Володимир Ковцун, дует «Вар'яти», місто Тернопіль!
Віталій Телі! Місто Тернопіль!
Панове, ми будемо прощатися. Для того, щоб очікування не було таким нестерпним, заходьте на наш сайт вар'яти.com.ua. Там ви зможете написати, як ви сумуєте за нами. І якщо таких листів буде багато, то ми обов'язково повернемось за тиждень. На сьогодні все. Це були Вар'яти Шоу.